На фоні галасу, випрошування, ба навіть вимагання ракет «Томагавк» та інших далекобійних ракет, варто всім пам'ятати, окрім мільйона дронів, мільярду дерев, Зеленський ще зробив гучну обіцянку, заяву в листопаді минулого року, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Україна виготовить три тисячі крилатих далекобійних ракет. От його пряма мова.
Поставлене завдання зробити щонайменше три тисячі крилатих ракет.
Пройшов рік з цієї заяви і вже закінчиться дві тисячі двадцять п'ятий рік, а трьох тисяч крилатих ракет немає. Випрошуємо томагавки і розказуємо вже нову байку про якісь фламінго. Ті фламінго будуть як і крилаті ракети, тільки, ну, в мареві, певно, Зеленського. І навіть депутати Верховної Ради, які ще вчора оспівували Зеленського, підголосовували від голосу такого, знаєте, сателіта «Слуг народу», вже бачать, що щось не те, і гучно заявляють, що Зеленський, ну, обіцяти легко, виконувати важко. От пряма мова депутатів, слухаємо і прозріваємо всі ті, хто ще не зрозумів, що знаходження на посаді Зеленського, знаходження на посаді брехуна нічого доброго Україні не принесе.
Недавно ще раз чув, переслухав те, що казав президент, він казав саме, ми зробимо там три тисячі крилатих ракет. Заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Що ми розуміли, що ніяких три тисячі крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає. Я думаю, надо, треба, ну саме наших українських, я думаю, що потрібно взагалі підраховувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили, на жаль.